Привітки, привітки усім! І знову я рада вас бачити на своєму каналі, ви на каналі Біблія і твоє спасіння. Сьогодні буде максимально коротеньке відео, поговоримо про те, чи є Біблія історичною книгою, чи є вона правдивою книгою, так? Ось, і чи існує добро, чи існує зло, чи існує Бог і чи існує сатана. Що саме дуже важливо відмітити в цьому всьому вищесказаному, що багато людей на сьогоднішній день не розуміють, коли, до прикладу, говорять, що немає Бога, так, це, ну, взагалі, якщо так подумати, так, проаналізувати, дослідити, на підставі чого люди таке говорять, що немає Бога, так, чи немає сатани, я притримуюся якоїсь, я не знаю, нейтралітету, середини, так. Отож, це все сьогодні трішки розберемо. Значить, дивіться, Біблія – це історична книга. Як і хто її писав, в які часи, можливо, були помилки, як дехто каже, так? Це все є припущення. Чому? Тому що, до прикладу, по-перше, Біблія говорить нам, так, я зараз не буду перечисляти всі ці вірші, так, ви можете розгорнути опис. До речі, якщо ти ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишись, постав лайк. Ось, і також розгортай більше опис, і там будуть всі історичні базові дати, які я зібрала. Ось, і ви зможете передивитися так в історії, що це дійсно було так, і також читаючи Біблію, ви зможете порівняти, що змінилося, так, яка істина була біблійна, так, що люди дотрималися Божих заповідей, так, і що сталося на сьогоднішній день, і чому на сьогоднішній день існує два види християнства, так скажімо, так, що одне християнство дотримується Божих заповідей, так, а інше християнство дотримується якоби передань прабатьків своїх, так, як вони кажуть, популярно кажуть, моя бабуся, моя мама, так, наші прабатьки, вони святкували, і я святкую. Так, вони навіть не хочуть розібратися, що це Римо-католицька церква, так, Папа Римський позмінював все, позмінював абсолютно, це язичницькі свята, ось, а під назвою християнських. Тобто утворилося друге таке християнство.
Ось, ну, але це таке. Кожен робить свій вибір. Отож, повертаємося до Біблії. Чи є Біблія правдивою книгою? Звісно, є. І дехто каже, що вона може містити в собі помилки, ще щось, ще щось тому подібне. Хочу нагадати, остання книга Біблії називається «Об'явлення Святого Івана Богослова», так, або «Відкриття». І написано 22 розділ, 18 вірш, так, з 18 вірша, навіть і прочитаю, <laughs> тому що дехто настільки лінивий, що не може навіть відкрити і почитати. Свідкую я кожному. Значить, Об'явлення, 22 розділ з 18 вірша. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в книзі оцій. Ось тому є таке розуміння, що коли люди беруть Біблію і перекручують в свій бік, так, ось, небагато вони перекрутили, ось, наприклад, змінили четверту заповідь. Я знаю, в декількох бібліях я замічала, коли вихід, так, де записані, наприклад, за заповіді. Ось це у Вихід 20 розділ, да, 20 розділ, так, і в деяких бібліях я замітила, що, до прикладу, четверта заповідь написано «Пам'ятай день суботній», а в деяких бібліях написано «Святкуй святий день», а в дужках недільний. Тобто ось це. І наскільки я проінформована, так, ось, то деякі люди, які оце позмінювали, так, їх вже просто нема в живих, тобто щось з ними сталося. Значить, ну, не будемо про це, а про те, що Біблія не має помилок, так, і дехто каже, що вона суперечить одне, вірш суперечить, так, одне одному, але насправді, якщо мати духовну проникливість, так, то насправді Біблія, вона пояснює себе. Тобто, до прикладу, Старий Завіт пояснює Новий Завіт. Ви не можете зрозуміти Новий Завіт, якщо ви не будете знати історію, так, Старого Завіту. Ще одне. Дехто каже, ще один момент, так, дехто каже, що Це субота, до прикладу, так, була дана для євреїв. Також Старий Завіт був даний для євреїв. Він не для нас. Але насправді, якщо по історичним датам взяти, так, то Біблія, а взагалі субота була дана ще за 2300 років до появи євреїв. Євреїв взагалі не було в апріорі. Вони ще, ну, як народ, їх не було. Ось. Тому ми можемо зрозуміти, що Біблія дійсно є правдивою книгою, оскільки в ній дуже багато є пророцтв, дуже багато чого справдилося і дуже багато що на сьогоднішній день є, так, підтверджує Біблія це, так, і деякі пророцтва, які мають бути, так, вони записані також в об'явленні, відкритті, також в Даниїла, в Старому Завіті, так, ось, тому потрібно бути, ну, підготовленим, так. Чому, ще одне питання таке цікаве, так, чому деякі навпаки путають людей і говорять, що не потрібно читати Біблію, так, тому що на Вселенському соборі сказали бла-бла-бла. <laughs> Про бла-бла-бла це я маю на увазі, що на Вселенському соборі просто от це місце дозволяють читати Біблію, а це місце не дозволяють читати Біблію, тому що їм це невигідно. Ось, а що хочу я сказати, що все писання корисне до навчання, так? І, до прикладу, якщо б ви читали приповісті Соломонових, так, в Старому Завіті дуже гарна книга, яка просто реально порада на пораді, так, для вашого життя. Тобто ви, наприклад, не знаєте, як поступити в тій чи іншій ситуації, так, вам ніхто не підскаже. Якщо підскаже, то так підскаже, що не раді будете, да? Ось, а саме Біблія, так, в ній настільки все злагоджено, так, що ви кожен вірш сприймаєте як реально пораду, так, і знаєте, що і як робити в вашому житті. Уявіть собі. Це перше. Друге, чи є, до прикладу, так, як дехто каже, ой, Біблія – це вигадка для якихось, я не знаю, ну, просто так почитати для фантастики, так? Ось, але насправді вона пояснює історію нашої планети, нашої Землі. Знаєте, от, наприклад, я зараз в Америці, так, і багато людей просто, ну, я би не сказала, що у відчаї, да, там, чи їх поламала система американська, ну, взагалі система, так, у всьому світі вона одинакова. Ось, але мається на увазі, що <clears throat> одні люди дуже стали я би не сказала так озабоченими, але просто паралельно, так? Ось я собі роблю бізнес, я собі роблю гроші, так, а бізнес, і все, мене нічого не цікавить, це все таке, я живу один раз, як вислів такий, я живу один раз, я хочу насолодитися життям, і все, а там, ну, я не знаю, чи то правда, чи то неправда, та й не хочу я розбиратися, так? Тобто, уявіть собі, що є такі люди, так? А є такі люди, що яких система поламала, ну, як, да. Ось, тому вибір рішення, звісно, за вами, розібратися, так? Це, що, як то кажуть, віриш ти чи не віриш в це, чи Бог є, чи немає, чи сатана є, чи немає. Ось, але ти маєш зробити свій вибір, так, рішення прийняти, і на суді ти отримаєш саме той вирок, який ти заслужив. І не можна буде сказати, що ой, я не знав, я не чув, і так далі. Ні. Тобто кожна душа, кожна людина, яка постане перед судом, так, вона буде чітко розуміти, що я чув, я чула, але я проігнорила. Ось, і все. І все на тому. Тому <laughs> я не буду сильно зациклюватися на віршах, так, я залишу віршики внизу в описі, розгортай і читай, чому в світі зараз трішки не сходиться. Ну, наприклад, деякі моменти, так, ось чому два види християнства, чому так багато конфесій, все чому? А все тому, що Рим, так, Папа Римський позмінював все, перекрутив, перемішав, і люди просто в замішанні. Ось, і все на тому. Вони, як дехто каже, ой, я вже змучився там щось досліджувати, читати і так далі, хто правий, хто не правий. Я просто буду жити сам для себе, та й все, я не вірю в це все, хай собі там розбираються. Ось, але насправді, уявіть собі, що ви будете стояти на суді, так, а все-таки це станеться, тому що Біблія – це правдива книга, істина. Це станеться, і як ви будете себе почувати, що ви знали, що ви чули, але ви нічого не зробили для свого вічного життя, для свого спасіння, так? Ось, ще один момент розкажу по поводу, чи правдива книга Біблія, чи неправдива, чи є сатана, чи немає, чи є Бог. Все це є. Яким чином я вам це розкажу, ви можете самі переконатися, якщо ви трішки поюзаєте інтернет. Не просто полістаєте стрічку, так, а реально корисно поюзаєте інтернет і дізнаєтеся, що археологічні розкопки велися, так, ну, в принципі, ви знаєте, що таке археологія, так, ось, і знайшли, я не пам'ятаю, чи це в Єгипті було, чи це в якій місцевості, так, ось, але знайшли археологи великі Гомілки, так, кості людські, так, і череп. Тобто це конкретно було видно, що це не якась була тварина і, ну, взагалі, так, якась істота, <laughs> ось тваринного походження, а це була людина. Тільки от наш черепок такий, так, а це просто величезний був череп, так? А що це значить? Це не афішувалося на весь світ, не афішувалося і так далі. Це якби інтернет, так, десь там уже загубилася ця стаття, так, різко. Ось, тому що вона пояснює, чому її зняли, так, з, так скажімо, з популярності, так, щоб вона не розповсюджувалася в інтернеті. Тому що це буде доказом того, що Біблія є історична книга. Якщо ви почитаєте Старий Завіт, так, починаючи з буття, так, то ви будете знати, що, наприклад, відкриваємо Буття, 6 розділ, так, і 4 вірш. Навіть з 3-го давайте почнімо. Буття, 6 розділ, з 3 вірша. І промовив Господь, не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло, і дні її будуть 120 літ. Тобто це вже Бог так вирішив. А взагалі так жили тоді, коли скільки? От попереднє, 5 розділ, так, можете Буття почитати, скільки літ жили люди, да? От 5 розділ, почитайте Буття. Жили 900 років, 800, 962, 969, 700 років, так? То есть, уявіть собі, а далі максимум Бог дає тільки 120 літ. Далі читаємо 6 розділ, 4 вірш. Буття. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, бо то були силачі, що славні від віку. Ну і так далі. Тобто, уявіть собі, так, що на ті часи були велетні. І ось уявіть собі, що знайшли археологи такі розкопки, так, вели і знайшли череп, і який є підтвердженням, що Біблія – це є правдива істина, правдива книга. І хто би що не говорив, так, це просто буде брехня. Що та ні, Біблія – це просто фантастика, так, почитати казочки на ніч. Уявіть собі, що якби це знав кожен, так, то би почали серйозніше відноситися до такої книги, як Біблія, до її застережень, що буде і так далі. Розумієте? Тобто є сатана, є Бог, вони ведуть боротьбу за кожну душу. Так? Чому також Звучало таке запитання мені якось від одного хлопця, мужчини, так, який сказав: ой, а раз Бог такий розумний, так, а чому він допускає там війни, землетруси, голодомори, там продаж дітей, ну, і тому подібні ужасні речі і так далі, так? <clears throat> А що робить сатана? Сатана дуже кмітливий, дуже хитрий, дуже винахідливий. В нього є індивідуальний підхід до кожного із нас. І що саме найважливіше розуміти, це що він робить? Він хоче, щоби себе вигородити, так, це по-перше. По-друге, що ще хоче зробити? Він хоче, щоб всі думали, що Бог поганий, а він хороший, да, типа. Розумієте, да, що робить сатана? І ось така злоба появляється в людей, що як це дійсно, як це Бог так може допустити і так далі, тому подібне. Але розумієте, ми не знаємо всього, ми не бачимо всіх пазлів, для чого Бог допускає такі жахливі речі і так далі. Так, але я знаю одне, що коли ми будемо на небі, то Бог пояснить нам, так, Ісус пояснить нам також, чому це відбулося, чому це відбулося. Ми будемо прекрасно розуміти, так, чому це все відбулося, і тоді в уяві нашій, в голові нашій картинка складеться. Ось що говорить нам 2 Петра, 3 розділ з 9 вірша. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять. І так далі. Розумієте? Тобто не бариться Бог із обітницею, але довго терпить, щоб всі мали можливість почути і навернутися, і щоб не було таке, ой, там хтось сказав, а я не чув, а я не знав. Ні. Кожна душа буде чути і знати, і зробить певний вибір на користь тут на землі кайфувати і так далі, чи мати вічне життя на небі. Ось таким чином. Ну і ще один дуже важливий віршик вам прочитаю, так, який ну просто край, потрібно розуміти його. Ось.
До чого це все призведе? Саме найголовніша книга – це, ну, я не знаю, це, на мою думку, це книга остання, об'явлення, так? Ось, також паралельно, якщо хочете її дослідити, читайте книгу Даниїла, яка знаходиться в Старому Завіті. Так от, об'явлення, 14 книга, розділ і 12 вірш. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Ось, а про що йдеться мова? Про те йдеться мова, що настане година суду Божого, так? Ось буде трьохангельська вістка, настане, значить, година суду, так? І буде три ангели, які будуть летіти і голосити. Це в переносному значенні, але події будуть розвиватися на землі таким чином, що це вирішить подальшу долю людей, так? Якщо, до прикладу, ти не читаєш Біблії, якщо ти не віриш в Ісуса Христа, якщо ти не дотримуєшся Божих заповідей, все. І оця така фраза цікава, яку говорять досить часто, я по милості, я під благодаттю, я можу робити все, що захочу, мені не обов'язково заповіді дотримуватися. То от конкретно написано в об'явленні, так, 14 розділ, 12 вірш, хто спасеться. Розумієте, да? Ось. І що означає поклонитися, до прикладу, звірині, так? І образу її, який записаний в 14 розділі, 9 вірші об'явлення. Це означає, що інший третій ангел летів так услід за ними гучним голосом, кажучи, коли хто вклоняється звірині та образу її, приймає знамена на чолі своїй чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелом святим та перед Агнцем. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо ви видатеся, будуть видавати якийсь закон, так, чи проект, я не знаю, який буде чітко і ясно говорити про недільний день, так, і суботній день не може ніхто святкувати, тільки недільний день, якщо ти не будеш цього підкорятися, так, цьому законові, значить, тебе там, не знаю, там бізнес закриють, там ні купити, ні продати не зможеш і так далі, тому подібне. Ось який тиск буде, коли держава об'єднається з церквою. Це вже було колись, так? Ми по історії знаємо, що це було, так? І таким чином Папа Римський дуже багато інквізицій провів, так? Ну, взагалі, поспалював скільки можна. <laughs> Ось, але нічого страшного, закон бумеранга ще ніхто не відміняв. Так от, по поводу цього, що Дуже важливо буде прийняти те рішення правильне, яке приведе вас до вічного життя. Тобто це мається на увазі, що хто вклониться цій звірині і образу її, і прийме знамено на чоло або на руку, це означає, що ви приймете цей закон, так, який буде свідчити конкретно, що ви або на сатанинській стороні, або ви на Божій стороні. Тобто вже такого середнього чогось не буде. Так що, ой, я роблю так, як мені треба, а Бог в мене в серці. Так, як то кажуть, так викрутився, коротше. Ось. Я завжди порівнюю це з таким порівнянням, досить трошки, можливо, грубим, але все-таки. Коли є чоловік, є жінка, так? І чоловік каже, наприклад, жінці, що я тебе люблю, тра-та-та, ось, але, ну, ти в мене в серці, it's okay, але зраджує з іншими жінками, так? Але ти в мене в серці, не переживай. Це так само, якщо говорити, що Боже, я тебе люблю, але заповіді Божі не дотримуватися для того, щоб могти мати вічне життя, спастися. Розумієте, да? Ось, тобто я тебе люблю, але обов'язки виконувати я ніякі не буду. Ось такий жорсткий приклад. Тому на сьогодні все, ніби все головне сказала вам. Тому робіть висновки, чи є добро, чи немає, чи є зло, чи є сатана, чи немає, чи є Бог, чи немає. Рішення за вами. Ось, але знайте, що тільки Біблія, так, той, хто говорить, наприклад, що для чого я живу, я задумуюсь над цим питанням і тому подібне, так, запуталися, так, ну, взагалі життя таке незрозуміле, так, деяким людям. Так от, знаєте, що починаєте читати Біблію, Біблія розставить все на свої місця, і ви зрозумієте дуже багато речей, абсолютно дуже багато, і ви зрозумієте, як правильно ставити пріоритети. Для чого ставити пріоритети? Ну, по-перше, щоб легше було жити, це перше. Друге, щоб мати благословення. Ну і третє, щоб спастися. Тому що кожна душа, коли буде стояти на суді, я і себе теж маю на увазі, я теж не свята сильно, <laughs> ось, але падаю і встаю, падаю і встаю. І мені по барабану, що хто говорить про мене. І так само і ви повинні бути настільки впертими, так, і не те, що впевненими в собі, самовпевненими, так, що Бог вас... Ні, віра повинна бути, що Бог вас спасе, так, але ви маєте виконувати заповіді. Ось. І читати Біблію, ходити в церкву. Так ось, мова не про то, мова про те, що коли ви почнете читати історичні факти, дані, а також паралельно Біблію, ви зрозумієте, що Біблія – це реально правдива книга, і вона багато на що відкриває очі, що, до прикладу, Рим, Папа Римський хоче закрити вам очі, так? Говорити, що вона не зрозуміла, на що тобі це, ось, і тому подібне, так, щоб краще маніпулювати людьми.
А що ще пояснює Біблія, коли, щоб ви краще зрозуміли, що вона дійсно є правдивою книгою. До прикладу, про археологічні розкопки я вам сказала, так, про велетнів, далі, наприклад, 7 днів тижня. Ніхто не може пояснити, звідки появилися 7 днів тижня. Чому не 10, чому не 5, чому не 2 тільки, чому не 25, не 100, чому саме 7? Ніде ніхто в історії, так, еволюції, так, ланцюжку не може пояснити, а звідки взялося. Звідки взявся тиждень, так, 7 днів. Тільки Біблія пояснює, що Бог створював перший день, другий день, третій день, четвертий, тра-та-та, на шостий, а сьомий день спочив. Так? Тобто тільки таким чином Біблія пояснює, тільки Біблія пояснює, більше нічого не пояснює. Тому, до прикладу, якщо дехто говорить про суботу, так, що яка різниця, це немає різниці, який день, хоч п'ятницю, хоч вівторок, так? Ось, а є різниця, який день святкувати, тому що в суботу Бог спочив і поблагословив день суботнім, так, і так далі. Ось, тому що це творіння, як пам'ятка творінню. Бог спочив, Бог 6 днів творив все твориво, так, а сьомий день він спочив, так, тому це як пам'ятка творінню. Ось, тому є різниця, який день святкувати. Отож, я сьогодні вже аж забагато поговорила з вами, тому читайте Біблію, досліджуйте також паралельно з історичними фактами, даними, датами. Ось, і ви прийдете до того, якщо ви дійсно, звісно, хочете, так, зрозуміти Біблію, і ви прийдете до істини. Всіх люблю, всіх обняла. Пока-пока, до наступних зустрічей.